Вітаю! Сьогодні поговоримо про цілісність, баланс і гармонію. Я єсмь дуже древня і мудра душа. Усе життя мені доводилося стикатися з містикою і подружитися зі смертю. У мене є важлива місія, над якою я працюю. Я єсмь одним із посланців Бога на землі для принесення откровення людям. Я люблю своє життя за величезну кількість випробувань і труднощів. Душа приходить у цей світ для того, аби здобувати досвід позитивний і негативний. Хоч нам стирають пам'ять перед кожним втіленням, але все ж таки якісь фрагменти попередніх життів прориваються у нашу свідомість час від часу, і це сприяє нашому духовному зростанню. Це ніби ти проходиш різні рівні у комп'ютерній грі. Ніколи не знаєш, що на тебе чекає, але завжди впевнений, що переможеш. Досліджувати і розвивати свій мозок мені в кайф. Еволюція ніколи не зупиняється, поки ми не повернемось до божества. Духовна еволюція надважлива у наш час. Усі душі у перспективі прийдуть до істини свого буття, до свого вищого я. Важливо, щоб кожна душа усвідомила, що вона вічна і у неї багато життів, які є частиною її росту. Досвід організовується так, щоб ми могли зрозуміти, що і де було неправильно, не так. Перед провідниками стоїть надскладне завдання – допомогти душам, які шукають свій шлях і вищу істину, направити їх на шлях, щоб звільнити від мертвої хватки оточення, яке перебувало, перебуває і буде перебувати у низьких вібраціях. Не шукаючи шлях до істини власноруч, вони хочуть втримати біля себе тих, які вирішили йти до свого вищого я.
Їм поки що важко піднятися, бо вони обтяжені негативом навколо них. Ті, хто подолав низькі вібрації, покликані подати руку допомоги тим, хто знаходиться на шляху пошуку істини. В мені добра і любові вистачало завжди. І цим дуже щедро користувалися темні. Не вистачало в мені мого внутрішнього звіра, бо я його в собі заперечувала. Тоді я ще не знала, що не всі люди, а заподіяні мені проблеми сприймала як життєві випробування. Внутрішній звір – це та сила, яку нам потрібно у собі розкрити, визнати і підкорити. Це та корисна частина тіні, яка є в кожному з нас. Я постійно одержую підказки під час фізичного сну тіла. Одна із них якраз і вказала мені на цей непропрацьований урок. Мені показали одне із минулих або паралельних втілень, де я через непокору батькам, проживаючи у заможній сім'ї, змушена була жити зі своїм чоловіком у якійсь надвірній прибудові із потрісканою кам'яною підлогою, обтріпаними стінами, обідраними. І чоловіка майже ніколи не було вдома, його приманювали, прив'язували магію інші жінки. Він, рідко з'являючись вдома, постійно пред'являв мені якісь претензії, був завжди злий, голодний. І коли я йшла вулицею, то чула позаду шепіт тих же жінок, які казали, та в неї навіть немає свого звіра. Я проснулася здивованою і почала обмірковувати це видіння. Думаю, кота маю, два собаки, миші. Про якого звіра йдеться? Згодом я зрозуміла, цей урок був неодноразово мені потрібен і в цьому житті. Я досі любила і прощала своїх ворогів. Ставлю свічку за їх здоров'я, а вони продовжують мене знищувати.
За своє потрібно боротися. За себе треба вміти постояти. І я взяла у партнери свого внутрішнього звіра. Щось схоже було із Вакулою, пам'ятаєте? Тому не треба шукати чорта, у кого він за плечима. І от якраз Вакула, приструнивши чорта, зміг дістати царицині черевички для своєї коханої дівчини, аби вона могла вийти за нього заміж. Отже, посередництвом тьми він зробив хорошу справу для себе. Чим сильніше всередині нас світло, тим смирніша наша тьма. Тінь має працювати на нас. Та, що всередині. Не подумайте, що темні коли-небудь можуть служити людям. Зовсім ні. Вони використовують людей. Вони ставлять їх в залежності різноманітні, роблять їжею для себе і рабами, крадуть наші ресурси. Усім відомі позитивні та негативні риси людини. Наприклад, моя домінуюча в юності і поставлена на службу зараз впертість. Вона проявлялася на протязі життя як негативна риса і як позитивна. Серед проявів внутрішнього звіра здоровий егоїзм, наполегливість, прагнення подолати страх, перемогти втому, постояти за себе, дати відсіч кривднику, перемогти невпевненість у собі, побороти лінь, роздратованість як форма невдоволення. Якщо зазіхають на те, що належить нам, ми заявляємо про свої права. Чудовою ілюстрацією, ілюстрацією цього в наш час є потужний опір російській навалі. Повстання проти корупції в Україні, проти російських ставлеників у владі нашій. Давайте проаналізуємо ці моменти. Здавалося б, звір повстав проти тіні, сили нерівні. Та завдяки більшій кількості світла у наших душах ми маємо більшу силу.
Злість на обставини допомагає нам перемогти, вижити, щоб справити ситуацію. Досвід душі піднімає рівень віри в себе. Вірш «Досвід». Думки у голові втомились бути. Вони живі і просяться на волю, бо хочуть в небо птахом полетіти, або ж комусь донести вісточку на долю. То хай рядком лягають на папір, які там рими. Думки нитка довга, її б в клубочок сплутати швиденько, бо обірветься, знову буде тиша. Душа замовкне, буде лиш дивиться, на вус мотати, що, людино, робиш, чи вірний шлях собі обрала, чи фальшивий, а потім підсумує разом з Богом. Така сяка ти, а підказати зась. Живи, як знаєш, все тобі до послуг. Лиш знай, не все корисно, от і вибирай. Дякую за увагу. До нових зустрічей!